Сьогодні, дорогі друзі, на базі Полтавської політехніки відкриваємо унікальний буровий лабораторний комплекс, який не має аналогів у закладах вищої освіти України. Наша бурова установка Кремко К сімсот п'ятдесят завдяки старанням наших великих друзів, наших партнерів провідної нафтовидобувної компанії України, публічного акціонерного товариства «Укрнафта», була доукомплектована системою противикидного обладнання, технологічним блоком циркуляції та очищення бурового розчину.
Сьогодні історичний день в житті нашого університету, Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Адже попри війну наш університет продовжує свій невпинний розвиток. І мені надзвичайно приємно сьогодні констатувати той факт, що ми продовжуємо оновлювати матеріально-технічну і лабораторну базу. І я щиро дякую соціально відповідальному бізнесу, який, розуміючи всю ступень своєї відповідальності для забезпечення енергетичної безпеки нашої держави, підтримує і допомагає університету створювати сучасні належні умови для якісної практичної підготовки студентів. Адже особливістю нашого університету є те, що ми акцент робимо на практичну підготовку студентів. Дякуємо стратегічним партнерам за підтримку і допомогу. І дозвольте від вашого імені дати команду свердловину запустити.
Сьогодні в історії України відбувається унікальна емблематична подія – забурка прямо на території Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
Хочу подякувати перш за все це вашому керівництву університету, тому що такий проект реалізувати просто так неможливо. Це треба мати натхнення, це треба мати бажання для того, щоб знайти партнерів, які можуть допомогти реалізувати такий проект. Наша компанія «Укрнафта» завжди долучається до таких проєктів, тому що ми зацікавлені отримати висококваліфікованих працівників.
Для нашої енергонезалежності дуже важливо мати класних кваліфікованих спеціалістів, які будуть допомагати Україні йти вперед, розвиватися, бути незалежною країною. І саме тут, в Полтавській політехніці, Ця унікальна можливість для студентів є, тому що навчальний буровий майданчик такий єдиний. Кожен студент може доторкнутися, подивитися, зрозуміти, як це все працює. І враховуючи те, що ця лабораторія знаходиться саме в східному регіоні, тут в Полтавській політехніці, це дуже зручно для студентів, тому що вони зможуть тут не тільки навчатися, а й в подальшому працювати.
Також сьогодні ми урочисто вручили сертифікати п'ятьом найкращим студентам Полтавської політехніки, які були обрані в рамках зовнішнього конкурсу. Ці студенти будуть отримати протягом чотирьох місяців стипендію у розмірі п'яти тисяч гривень від «Укрнафти». Сподіваємося, що ця стипендія стане стимулом для подальшої якісної освіти та кар'єрного шляху нашої молоді.
Дуже вдячний цій компанії «Укрнафта», нашому інституту за те, що є така можливість, є, ну, для мене, наприклад, це мотивація працювати, навчатись більше.
Ми з радістю долучилися до реалізації даного проекту і надіємося, що через пару років ми будемо мати в своєму колективі випускників даного вузу. Так що ми вас чекаємо.
Дякую директору ПАТ «Укрнафта» Сергію Корецькому за те, що він, розуміючи всю важливість підтримки закладів вищої освіти в забезпеченні якісної практичної підготовки, допомагає університету розвивати матеріально-технічну базу. Разом з ПАТ «Укрнафта» рухаємося до перемоги і забезпечимо енергетичну незалежність нашої держави. Слава Україні!